Привіт! З вами канал Майстерня Бібліарія, мене звати Сергій, і в цьому відео я хочу зосередитися на тому, як я роблю чорну броню Deathwatch. В попередніх відео я вже згадував про це, зараз просто вам покажу. Для того, щоб оформити броню Deathwatch в такий холодний синьо-чорний колір, нам з вами знадобиться, по-перше, ґрунт чорний, тобто все має бути загрунтовано, виправлено, якщо десь не вистачає ґрунту, то дуже гарно, принаймні до вальєхівського ґрунту підходить Abaddon Black. Власне, це фарба номер один, яка нам потрібна. Далі нам потрібен Dark Reaper, той же від Цитаделі, це, по суті, синьо-зеленувата темна фарба. І для хайлайтів, для найгостріших граней нам з вами потрібен цитаделівський Russ Grey. Для того, щоб все це поєднати в одне ціле, для того, щоб зробити з цього справді монолітну броню, а не просто мазню з окремих рисок, нам знадобиться проливка Drakenhof Nightshade в моєму випадку. Це синя, скоріше темно-блакитна проливка. Таку проливку, зрештою, можна зробити самостійно, якщо вас не приваблюють витрати на фарби Citadel. Отже, ми почнемо з того, що змішуємо дві фарби Abaddon Black і Dark Reaper. Нам з вами знадобиться суміш один до одного Abaddon Black і Dark Reaper. На відео ви бачите по центру, це не сильно відрізняється від чорного, і властиво такого ефекту ми і добиваємося. Тому що саме таким кольором ми будемо з вами робити всі ті частини, які або є гранями на нашій фігурці, або ті частини, які є найбільш, скажімо так, верхніми. Що ж, давайте почнемо на прикладі, скажімо, ноги. На цьому етапі ви можете бути не супер акуратними. На цьому етапі важливо створити такий собі градієнт для того, щоб потім пізніше доповнити його нашими наступними кольорами.
Якщо ви вважаєте за потрібне, ви можете додати навіть посеред ноги ось так хайлайт. Це трішки після висихання просто-напросто висвітлить чорну броню. Тобто після висихання той ефект, який ми накладаємо з вами зараз, він по суті практично помітний не буде. Тому наше завдання зараз не так, щоб сильна акуратність, але щось близьке до того, аби всі наші грані і всі наші зони, які будуть ловити хайлайти, були охоплені цим відтінком. В принципі, дуже небажано на цьому етапі лізти в тіні. Дуже небажано, але зрештою, оскільки ми будемо все одно фіналізувати все проливкою, то навіть якщо ви десь втрапите в зону сутінків, то нічого страшного з цим не відбудеться. Там, де ми з вами налили зараз зайвого, скажімо так, першого шару висвітлення, ми з вами пройдемося і виправимо проливкою. Ще раз, ніяка філігранна акуратність, навіть якщо ви фарбуєте, ви перфекціоніст, там і хочете вифарбувати все так, як треба, ніяка акуратність наразі не потрібна. Мазки можуть бути якими завгодно, бажано, звичайно, що не накладати дуже багато фарби. Готово. Закладаюся, ви практично нічого не бачите. Ви бачите окремі розводи, мазню і більш нічого. Це тільки тому, що фарба ще не остаточно висохла. Тепер у нас на всі грані нанесена ця суміш, і ми можемо братися до наступного етапу. Дещо тоншими мазками ми наносимо чистий Dark Reaper. З такої нагоди я візьму дещо тонший пензель, тому що зараз потрібно стежити за гранями набагато уважніше. Там, де у нас є якісь стики, ми проходимося Dark Reaper. Знов таки, це можуть бути навіть дещо грубуваті лінії.
Єдине, за чим вам варто стежити, це за тим, щоб були точно накриті всі грані і всі стики цим відтінком. Тому що наступний Russ Grey має лягти вже на якусь таку більш-менш підготовлену основу. Звичайно, що Dark Reaper ми захоплюємо значно менший обсяг матеріалу, ніж той, який ми попередньо захопили сумішшю Abaddon Black і Dark Reaper. Проміжний результат у вас має бути плюс-мінус такий. Попереджаю, що поки що це не абсолютно не фінальний варіант, воно так виглядати в підсумкові не буде, нагадую про проливку. Але нога має більш-менш завершений вигляд. Ми повернемося, коли я зроблю Dark Reaper всю поверхню нашого чудового термоса і розкажу вам, що робити далі. На виході у нас є достатньо така от груба клітка. Будемо й зупинятися на тому, наскільки грубо ми це зробили, тільки коли вже буде все завершено. Далі на черзі в нас Russ Grey для підведення найтонших граней і стиків між різними площинами. Також Russ Grey ми підводимо щось типу ось таких от кутків. Підводимо ними різного роду кутки ось тут на броні, ось тут на щитку на оцьому, тобто всі гострі грані. І оскільки у термінатора дуже специфічний такий писок, який погано видно навіть з мінімальної відстані, то ми будемо підводити усі ці тонкі грані також Russ Grey.
Так, отже, у нас завершений останній етап edge highlighting. Зверху я, так, як це вам показати? Зверху я наляпав трішки щедріше нашого кольору Russ Grey. Пичка термінатора ось у нас така тепер симпатична і чітко видно всі грані. І, звичайно, все це зараз виглядає реально просто жахливо. Це суцільна суміш кольорів, причому тут навіть весь наш красивий градієнт видно. Ми будемо пробувати це трішки пом'якшити, і ось тут нам на поміч приходить Drakenhof Nightshade. Є різні варіанти того, як це можна правильно зробити. А я пропоную просто використовувати цю проливку на всю структуру броні. Єдине що, негайно забирайте пензлем зайве, там де у вас в тінях буде накопичуватися забагато цієї проливки. Вона там має бути, звичайно, це зрештою проливка, але її не повинно бути там багато. З однієї простої причини: проливка дає блиск при накопиченні, якщо вона засихає таким, скажімо, великим комком. У вас утвориться сильний блік, який потім доведеться тушити знов-таки, ну, можливо, тим же крапелькою того ж Abaddon Black. Або, в принципі, можете ризикнути, якщо ви ваші мініатюрки вкриваєте лаком, то можна за великим рахунком дочекатися етапу лаку. І якщо цей лак матовий, то він потушить цей блиск. Це вже перевірено на власних помилках. А ми беремося до проливочки. Старайтеся не оминати тих ділянок, де у вас буде проглядати чорна броня. Чому? Тому що якщо десь залишиться чорний, не той чорний, який у вас був, то, ну, виглядати воно може і буде загалом непогано, але як це, принаймні ви про це будете знати, що це не той чорний, коли будете приглядатися принаймні. Сторонній спостерігач, можливо, і навіть не помітить того, що чорний насправді у вас є двох різновидів. Є синьо-чорний, а є просто такий нейтральний чорний. Загальний принцип я вам показав, тобто наша мета — це зараз зробити такий собі блендінг цих наших висвітлень, і ми повернемося, коли я вже завершу покриття фігурки нашою проливочкою.
Отже, наша проливка вже переважно висохла, принаймні вона вже не настільки сильно блищить, щоб вам було все видно. У нас утворився все-таки певний полиск на поверхні, це закономірно. В принципі, це не так, щоб сильно вже заважає, крім того, у мене достатньо потужна лампа тут світить. Якщо це вам, в принципі, для вас є проблемою, такий полиск, то матовий лак вас врятує. Це або суто там цитаделівський який-небудь Storm Shield, або ви можете просто з балона задувати мініатюри. Ну, я думаю, що якщо ви граєте, вони у вас постійно в використанні, то з лаком вам доведеться рано чи пізно познайомитися. Ще такий нюанс. Якщо ви десь чи не змогли розігнати проливку і вона занадто густо закрила ваші висвітлення, то ви можете їх поновити. Але я вам раджу для поновлення використовувати тільки найгостріші грані і використовувати найсвітліший вже колір. Тобто те, що ми з вами робили за допомогою Dark Reaper, поновлювати вже не бажано. Так чи інакше, його все одно вже видно. В принципі, наостанок можу лише сказати, що, звичайно, ви можете не заморочуватися з тим, що буде зроблено іншим кольором. Тобто, наприклад, я руку, яка у дезвочівського термоса має бути вся срібною, звичайно, що я ніде не чіпав. Кожух гатлінга, сам гатлінг, щиток, патронна скринька, печатка, звичайно, все це теж, якщо ви зачепили, то нічого страшного немає. Я сподіваюся, цей метод висвітлення був вам цікавий. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції, якісь хочете поділитися якимось своїм методом висвітлення чорного, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі. Я бажаю вам успіху, бажаю класних модельок і еволюції на шляху до вашого ідеального фарбування мініатюрок. З вами був Сергій. Якщо вам сподобалося це відео, то перегляньте інші ролики на цьому каналі і хай вам щастить. На все добре.